Подорож буде весела, я так що відчуваю.
На Volkswagen.
Volkswagen, das Auto.
Вася каже, що... І ми тоді з ним розговорили, поняв, він каже, Туксона будемо, вона зараз двигатель перекидує, все, приїжджай сьогодні, кажу. А я виходжу на вулицю, поняв, і шукаю його, типу. Кажу, він такий, Саня, Саня, поняв. Я дивлюсь, він на цьому відрі. Коротше, ну у нас не проблема, у нас є ще один автомобіль, який ми можемо взяти.
Да, тільки давайте так, що ви, ви його поки не бачили, бо то, бо, бо то на, на інший проект, то це ще рано, ну обстоятельства просто.
Ви його поки не бачили, бо це під проєкт. Все міняється в секунду.
О, диви, шко, шкода, шкода, шкода.
Das Auto.
Погнали, зараз будемо все перегружати з нього, з машини. Тут у нас радіо сразу. Будемо все е, з машини перегружати і будемо двигатись уже на схід. Погнали. Так, зараз перегружаємо повну.
Сусіди скажуть, дерибан гуманітарки.
Коротше, зараз перегружаємо повну.
Щас цей, поняв? Щас Т С Н приїжджає.
Ти давай грузи, блін. Ми зараз не спім до комендантської. Коротше, перегружаємо, оставляємо цього корчика тут, тому що пропала реально сцепа. На кожному світофорі була біда, але у нас є наш румстер. Зараз будемо його забивати повністю до потолочка. Не планували таке робити, але життя вносить свої корективи. Днем ти подборщик, вечором ти грузчик.
Що, друзі, це початок другої частини про нашу подорож на схід. І зараз на пів першу ночі, а, і ми вже задовбалися. <laughs> Тому що ми мали їхати на Volkswagen, не на цьому Volkswagen, на іншому Volkswagen, але що Volkswagen, він...
Ра-та-та-та-та. І, і, і капут.
Тому ми взяли Шкоду, ми взяли ем, Toyota рав чотири, а це вже позаду мене стоїть також Volkswagen, і в мене вже погані передчуття. <laughs> Це Volkswagen е, також із, волонтер, із волонтерського руху Хорошів, звідти і, відповідно, Василь, який зараз знаходиться в кадрі. І ми трьома автомобілями, тобто Тойотою, Шкодою Румстер і ось цим Volkswagen, вирушаємо в дуже довгу подорож, яка займе близько вісімнадцяти-двадцяти годин. Е, чисто так, щоб ти зрозумів, от наш маршрут, дивись, е, тільки буквально декілька пунктів. Печеніги, Лиман, Слов'янськ, Краматорськ, Мирноград, Покровськ, Великомихайлівка, Гаврилівка. Е, це як, от, наче, знаєш, на е, вокзалі автобусному, коли озвучують <laughs> маршрути, відправляється. Коли автобус іде. От, і за-, загальний кілометраж, ну, от, це, це не всі пункти, тобто це не всі пункти. Зараз просто в мене забито на дев'ятсот сорок шість кілометрів. Як ми збираємося їхати, <laughs> скажи мені цей маршрут.
На машину.
<laughs> Це вже непогано. Тому буде цікаво, обов'язково підпишіться, поставте лайк, якщо хочете побачити, чим закінчиться це відео. Погнали! Для тих, хто не бачив першу частину, в першій частині ми ось цей рав чотири відремонтували, повністю обслужили його ходову частину, всі масла, фільтра, в редукторів, двигуну і все таке інше.
А сьогодні ми завантажили ось ці два автомобіля необхідними продуктами, речами, гігієни і всім таким іншим для військових. І зараз ці речі і рав чотири відправляються на схід. рав чотири ми маємо віддати в одному пункті, а ці речі, які знаходяться в цих автомобілях, відвести по десяткам різних населених пунктів. І безпосередньо ви це все зараз будете бачити, як це буде відбуватися.
І мені вже видали каш...
Знов перегрузка.
касочку волонтер. Коротше, ще й бронік мені видали. Я якось отак от виглядаю. Максимально круто, напевно, може і ні. А це ми вже куди заїхали, Вась? Інтернету немає просто.
Ізюм.
Поняв, спасибо.
А скільки загалом це в тебе займає кожен день часу, да? Тому що це ж якби, ну, в тебе має бути основна робота, щоб прокормити сім'ю якась, певно. От, крім того, що ти займаєшся цим процесом.
Ну да. Це з розрахунку того, що я не сам займаюся. У Вік...
Ну так, тобто у вас вже команда.
У... Да, у Вікторії свій автомобіль, у Максима свій автомобіль. Сьогодні я щось привіз, завтра вони щось привезли. У нас вже свій склад в Хорошеві. Ми все звезли, посортували. Ми знаємо, що в нас є, що нема. Так само люди вже приносять, знають, куди нести, все.
Скільки от сильно впливає на збір, а от репости, по... с, с, с...
Це, скажімо так, це, ну, я завжди прошу репосту.
Угу.
Ну, я, я просто не, не розумію тих людей, які, ну, знаєш, прочитали, ну, вони навіть не дочитують це.
Не допомагають і не, не репостять, да, і ніяк не.
Так, ну, зрозуміло, що зараз важко всім і все, але, ну, найтяжче хлопці.
Ми щойно проїжджали через центр Ізюму, ви бачили зруйновані багатоповерхівки. Звичайно, ці кадри просто вони шокують, вражають, ну, максимально неприємна картина. От, е, зараз ми вже рухаємось е, в восьму годину, проїхали ми Харків, проїхали Чугуїв, зараз проїхали Ізюм, вже віддали одну із посилок. Зараз з хлопцями, які рухаються на Турані, ми будемо розділятися.
Ми будемо їхати на Слов'янськ, а вони їдуть на Лиман.
А ми їдемо на Слов'янськ, на Лиман.
Раніше, коли холодно було, постійно буржуйки возили. Це у нас так само в районі там організовано. Ми їх не купуємо, нічого, це все місцеві майстри виготовляють. Все.
Так, друзі, ну що ж, ми продовжуємо свій шлях до Слов'янська.
Проїхали щойно Ізюм, рухаємось далі. Звичайно, кадри руйнувань, вони вражають, шокують і
Так, а це тільки Ізюм.
так, далі побачимо, що ну, Ізюм — місце активних бойових дій, це ви розумієте. От, дійсно, дуже, дуже все сумно. А зараз ми вже в дорозі в восьму годину, подолали більше шестисот кілометрів. Третій раз вже заправляємо бак нашого крокодила.
Точно третій?
Третій рак, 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 <laughs> у мене вже раки. <laughs> Ето, третій раз заправляємо газовий бак рав чотири. От, зараз будемо розділятися з, з хлопцями. Ми поїдемо на Слов'янськ, правильно?
Да, ми їдемо на Слов'янськ, вони їдуть на Лиман.
На Лиман. От, ми вже проїхали, виходить, Харків, Чугуїв, вже віддали одну із посилок. От, і ще багато посилок залишається.
Ще тут машина забита повністю, попереду машина і ще попереду. Туран, він теж повністю <laughs> забитий. Зараз будемо двигатись далі.
Зараз знаходимося в Слов'янську, перегрузили ще пару посилочок нашим хлопцям, і у нас ще нічого не, зак... не закінчується. Так, ще одну машину практично загрузили. Зараз ще прийдуть хлопці, будемо ще їм передавати. Опустошаємо свої тачки і двигаємось далі.
Ну, самий такий пік, скажімо, зустрічі, це у нас в Слов'янську.
Угу.
Ага.
Да, там такі хоч ну, позитивні дуже хлопці були, я не знаю.
Там уже,
Вони мене прям так розтрогали, що капець якийсь.
да.
Реально просто хотілося плакати. Сейчас. Дві лампочки ще. Три. Повний бак.
Зараз виїжджаємо з Слов'янська, відвідали та передали а, всі посилки хлопцям. А, звичайно, історії, які вони розповідають, це, ну, не можна їх пересказувати, але, ну, я думаю, ви десь трошки можете зрозуміти.
Просто хотілося плакати, мабуть, раза три, те, що вони розказують, як вони благодарять. Просто не хочеться їх знімати, тому що ви самі розумієте. Ну це просто якась жесть.
От. Да, знімати, показувати, розказувати, перерозказувати ці історії ми не можемо. Далі в нас по маршруту Покровськ, ось, і Запоріжжя. Тому ще багато маршрутів, ще багато зустрічей.
Ще вроді Константинівка, Константинівка, ну там дуже гаряче сказали.
І ще Павлоград.
Там, ну казали, що там траса прострелюється на Константинівці, я не знаю, чи ми туди приїдемо. Ну, блін, я вам серйозно кажу. До цього, до Слов'янська такого не бачились. Слов'янськ ще якось живе, а от Ізюм, Лиман ми були там просто якісь, ну, треш реально, блін.
Ну, звичайно, що просто коли бачиш цих хлопців і розумієш, що по великому рахунку навіть то, що ти там щось мінімально якби привіз, воно якби...
Хоча вони стоять, кажуть, ми нам, ну там так стидно, що ми вас там напрягаємо чи ще щось, блін.
От, і дійсно ця проблема з транспортом, то що вони розповідають, що просто банально немає транспорту, щоб вивозити поранених. І це по великому рахунку, це дуже такі дорогі розходники, я так розумію, знову ж таки.
Е, да, і саме основне слово, що це розходник. Ну, тому що Дронів, як і автомобілів на війні, ніколи багато не буває.
А, до речі, я там постійно бачив, знаєш, це там як пишуть, що ви там знову збираєте на машину, а де прошла. От їдеш, і ці машини тупо валяються, тупо танком передавлені, взорвані, спалені, це просто, ну...
Так, так це, так це ми, ми, ми проїхали, це що бачили, це Харківська область, це звільнена територія.
Угу. Так, так, так. А представ, що там робиться на Бахмутському, Бахмутському направленні, там вообще.
А те, що там, да, і,
Такий самий розходник, як дрон, считай.
да,
Ну от вчора ми буквально в Слов'янську, да, стояли, розмовляли з бійцями, які, ну, лікуються, так скажемо, і вони реально, один із них просто, я на нього дивився і думав, що він заплаче, то що він каже, що дуже багато кого не можемо врятувати, то що немає ні одного автомобіля.
ну, це евакуація. Насамперед, це евакуація поранених, відвіз Б К на позиції і, ну,
Тобто, виходячи з нашої вчорашньої поїздки, так, от знайшлась людина-власник конкретного автомобіля, це рав чотири бензиновий, повнопривідний, о, який дійсно міг продати цей рав чотири значно дорожче, але він вирішив, якби, що він зробить гарну знижку, але цей автомобіль послужить.
так.
От, знайшлись ми, так, які погодились там за власний кошт цей автомобіль відремонтувати. От, звичайно, знайшовся військовий, якому однозначно цей автомобіль понадобиться на передовій. От, і знову ж таки знайшовся ти, е, який також з нами в колоні разом проїхав і пришвидшив набагато цю всю подорож, так, і крім того, е, що ми змогли також і тобі допомогти, <laughs> тому що цей Румстарда, на якому ти зараз їдеш, тобто якби не він, то не, не знаю, чим, чим ми доїжджали.
Ну, да, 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 да. Да, за, за, за це окрема подяка, да, бо
Да, тобто веду до того, що нібито, ну, не потрібно якихось значних фінансових вкладень для того, щоб реалізувати якийсь масштабний проект.
так, ну, тому що, да, за кордону зараз, е, скажімо так, середненький позашляховик, да, щоб привезти для З С У, це просять чотири триста — чотири п'ятсот доларів.
От.
Плюс доставка це п'ять десь.
Ні, це все.
Угу.
Це, да, це, ну, ну, це середній, це не означає, що це буде пікап.
А, це все разом, так? Да? Ну, зрозуміло. Ну, це не Навара буде якась там, типа, не Outlander такого, нічого.
Да, да, ну, да, це такі, що хлопці можуть просто сісти, ну, ви бачили, які там дороги і все, ну.
Угу, так.
Ну так, там без позашляховика, по суті, ну, люди їздять на жигах, зрозуміло, бо виходу немає, але, ну, можна так заїхати, що ти вже тоді без трактора не виїдеш, а тракторів там немає, самі розуміємо.
Да.
О, тому веду до того, що навіть якщо немає змоги допомогти грошами, що можна щось привезти, можна щось перемістити, віддати якісь свої речі, можливо, які там...
Все, будь-який рух, який наближає нашу перемогу, це рух вперед.
Так, ну що, ми проїхали Константиновку, зараз на трасі Константиновка-Покровськ. Вань, як твої ощущения від цієї поїздочки? <laughs>
Все супер.
Ця траса прострілюється дуже, ну, я не знаю, вже, наверное, не стрьомно вообще.
Приїхали на ще одну точку, хлопці передають теж допомогу. І зараз двигаємось далі. Від нас тридцять кілометрів до фронту. Кожну секунду щось прилітає.
Тобі тільки що дзвонили вже раз сьомий, так? Людина просила медикаменти.
Так, ну, в основному це е, хлопці, які були на навчанні, і так їх дуже швидко навчили
Угу.
і завезли вже на передову,
Ну, тобто, за- от тобі буквально останні два, да, останні два дзвінка, бо просили в першу чергу медикаменти і продукти, правильно?
що практично нічого немає. Да, хар... да, продукти харчування.
Угу.
Тому що їх привезли, розселили, а забезпечення ще ніякого немає. У нас просто так настроєно, що трохи, е, скажімо так, людей відвозять, а логістика трохи з запозданням працює.
Угу.
Ну і це все, скажімо так, на волонтерах.
У волонтерів логістика дуже швидко працює.
Ну, а що, ну, ти питав, да, як швидко це все проходить. Буває таке, що ну, все організовується за півдня поїздки.
Ну тоді ж, як я тебе перший раз набрав, я кажу, як там готуватися взагалі, скільки це займає, ти такий, все, чекай дзвінка.
Да. Да.
Коли я тебе набираю там за день, може за п'ять годин, там, то ви повинні зібратися і швидко вирушаємо, і все. Тобто нема таких зборів там неділями, дві неділі, тобто це все робиться дуже швидко.
Да. Да, ось я зараз замовив тридцять бандажів для формування аптечок.
Угу. Угу.
Але я ще не знаю, за що їх купив. <laughs> І опять же,
<laughs> Ну, тобто, коли ти починав, ти ще навіть не роз-, не розумів, да, що ти будеш робити такі великі збори, там, купляти мавіки, треті, е, е, тепловізори і все це, да.
перше, ні, ну, перший, перший, перший збір був на третій день війни. І зразу, скажімо так, ну, на, на, на тепловізор.
Угу.
На тепловізор для місцевої роти охорони. І ми зібрали за буквально за чотири чи за п'ять годин. Ну, тоді зовсім інша ситуація в нашому регіоні була. З чого почали? Ну, ти ж приїжджав, бачив, як у мене.
Да, да.
У мене одна кімната в квартирі була повністю виділена.
Під склад.
Под броніки.
Ну, Да, там і бронежилети були, і, і ну, що хочеш.
Дуже багато бронежилетів було, да.
А насчет...
Ну, я коли перший раз до тебе приїхав, я бачив там рації, броніки, фонарики, е, носки буквально, да, от банально, казалось би, на, на- носки.
Да, да, да,
Але реально було дуже багато носків, і ці передачки з Польщі, люди пересилали, ти забирав.
да. Та не, ті, не тільки з Польщі. Раніше дуже багато місцевих підприємців підключалося.
Угу. А зараз вже так, да?
А зараз, ну, є ті, які на постійній основі, да, залишилися. Але, ну, скажімо так, хотілося б більше.
Ну, зараз, типа, люди вже починають забувати, що війна є.
Тому що, тому що, знаєш, коли, як раніше, якщо ніхто не знав, що ти волонтер, да, то мало хто звертався.
Угу. Угу.
А коли дізнається багато, що ти волонтер, ну, зрозуміло, що й запроси ростуть.
Ну, понятно.
Машину ми нарешті доставили е, вже до нашого, так би мовити, замовника. От, і доїхала вона взагалі чітко. Що масло вона не схавала, правильно? Колеса, <laughs> колеса її не пробили.
Чек не загорівся. Мотор не випав.
І взагалі вона не згоріла, і це вже великий плюс для цієї машини. Ні, насправді, хоч от машина дев'яносто дев'ятого года, але вона абсолютно чітка. Е, круїз в дев'яносто дев'ятому году був на механічній коробці, який мене реально сьогодні виручив, тому що в мене нога відпала, тому що їхали ми майже без зупинок, і їхали ми майже е, тисячу кілометрів, зараз ще треба буде їхати. Е, все в машині працює, гарна резина, обслужена і прослужить вона новому власнику, який зараз підійде, Олександр. Я думаю, що довго. Що, Саня, сімнадцята година вечора сьогодні. І ми десь непонятно де, десь біля Покровського, ну, коротше кажучи, лінія фронту десь тридцять п'ять-сорок кілометрів від нас. Якщо по прямій захочеш, то можна швидше.
Можна піти, да?
Можна швидше, так. Да. Машину ми віддаємо Олександру, от, хай служить на благо країни, доїхала вона нормально. До речі, там суточник збив, але ми десь тисячу вже проїхали, да, на ній?
Більше, наверное.
Більше. От, і нам ще два населених пункти сьогодні доїздити треба. І завдання на сьогодні буде виконано, правильно?
Да.
Все, чітко. Ще раз.
Все, дякуємо, хлопці, за підбір автомобіля. Зробили все швидко, якісно.
От.
Ставимо лайки.
Якщо знайшли е, машину Саші, то і вам теж знайдемо. <laughs> Буде такий слоган.
Погнали, погнали дальше.
Ну, а умовно, якщо от все ж таки є потреби, чи може, наприклад, людина, яка навіть дивиться відео, так, запитати в тебе, що потрібно, власноруч там купити чи то печиво, чи то, наприклад, той самий дрон, привезти його, підписати, і потім під звітність ти його передасиш там, куди його потрібно.
Так, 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 все, звичайно, ну,
Такий варіант також можливий.
Ну, до речі, всі посилки були підписані, знаєш, там навіть розписано десь якісь сердечко, десь щось.
е,
е, Це дуже так.
да, ну, ми ж, е, крім того, що ну, ми самі збираємо посилки, ми так само беремо від рідних, кожен рідний хоче передати, так як з Павуку передавали, там в нього було день народження
Угу.
Угу.
дванадцятого березня, і йому мама просто склала відро борщу наварила, торт спекла, пирогів, ну, все домашнє, смачненьке, все довезли.
До речі, от я зауважу ще, е, кожному бійцю ти давав практично по куску сала. Це типа якась е, такий якийсь обряд, чи що?
Да, ну, по куску сала, вареники,
Ага.
Відро.
відра, да, котлети. Це в нас там місцеві господині приготували. Сало з чесничком, засолене, все як потрібно.
І тому можна дійсно порадити, що якщо є, ви, напевно, хочете віддати там на нуль якісь, забезпечити потреби солдатів на нулі, ви можете власноруч так запакувати, написати якісь записки там навіть.
Так, так. Та все, і більш того, я можу ну, назвати, що таке, що зараз постійно потреба в тому, в чому є. Ми навіть хлопців не запитуємо, чи їм потрібно, чи ні.
Ну, а що постійно от потрібно?
Да, це саме елементарне, це носки, нижня білизна, засоби гігієни і ліки від простуди, для шлунку.
Угу.
Ну, це, це таке, що хлопці завжди раді.
Угу. Угу.
Ну і солодощі, там енергетичні батончики, ну навіть ті самі енергетики, це все.
Угу. Сало може бути.
Сало завжди. Сало – це український наркотик.
Так, закінчуємо наше відео там, де його починали, біля цієї біди, яка стоїть а, на, на, на стоянці.
З чого все і почалося саме?
Це Volkswagen Golf. Якого року він? Без поняття, рік без поняття. І він у нас не відкривається, правильно?
З тої сторони.
Він у нас не відкривається, не... А, він не закривається, він відкритий у нас. Закритий. Непонятно, <laughs> він відкритий чи закритий.
А який до нього ключ? Супер. Так, а в нас шо, шо, яка проблема? Ну, крім того, що це Volkswagen Golf.
Das Auto.
У нас е, Golf з люком, да, правильно? Но вместо люка у нас е, метал.
Так він завар.
А, він заварений. Це комплектація. Я понял. Так, для того, щоб мені його, виходить, попасти на водительське, мені треба перелізти, правильно? Чи він знутрі відкривається? Ні, ну, в принципі, все отлично. А яка проблема з машиною просто, щоб я розумів? Ну, крім того, що у нас люк заварений, то, що вона не відкривається. Передачу не можемо включити. А так все, в принципі, нормально. Правильно? Ну, я ж так поняв, що... <laughs>
Окно открыто, там
А. А, а що ж ви не казали? <laughs>
Ні, ну попробуй.
проблема на проблеме. Ну. Попробуй тянуть. Стеклоподъемник.
Так, пробуємо.
Давай.
Часи.
Ні, заводиться він класно. Подсос.
Добрый. Думаем, что делать с машиной.
Это ты консилиум устроил?
Да!
Я думаю, что случилось, что-то фотографирую.
Так, ми, ми, значить, машину завели і зараз попробуємо її відвести на СТО. Тому що нам потрібно або замінити щеплення, або замінити коробку, але в першу чергу засунути назад підсос. От, і, е, ну, коротше, попробуємо, їде вона чи ні?
Це сцепление то в руках.
Я понял.
Це заднє.
А, це задня. А передня як?
Так як третя.
Так як третя. Ні?
Третю попробуй. Так як п'ята.
Це звуки ремонту, Саш.
Це звуки дорогого ремонту.
<laughs> І ти хотів на ній їхати тисячу кілометрів, так? Да?
тисяча двісті.
тисячу двісті.
Ні, ну там до Слов'янська.
Я не знаю, я не впевнений, що саме він хотів на ній їхати на ній.
До, Сло... до Сло... Всього на до, до, до Слов'янська.
Ні, ну пацани просили.